Фінансові питання в житті. Цьому аспекту приділили увагу в роботі на локації наукової лабораторії, яка відкрила свої двері на базі Криворізького національного університету з нагоди Дня науки, який цьогоріч випадає на суботу 18 травня. Серед питань, які розглядали та обговорювали, уникнення фінансового шахрайства, заходи безпеки в інтернеті, фінансові заощадження тощо.
Хочемо поговорити про фінансову грамотність, про ті можливості, які є в нас, щоб поділитися з вчителями, як можна виробляти фінансові звички з дитинства. Бо насправді наші відносини з грошима формуються саме в дитинстві. Від того, що ми чуємо, як ми сприймаємо те, що нас оточує.
Учасники наукового пікніку «Наука об'єднує» мали змогу відвідати наукові студії від викладачів вишу. Всього зусиллями науково-педагогічних працівників підготували локації, де увазі вчителів запропонували новітні технології, авторські проєкти, інтерактиви, практикуми, лайфхаки бізнес-грамотності, поділилися секретами ефективного навчання основ програмування, застосування новітніх цифрових технологій.
Я бажаю всім вам, нам от, спілкуватися, робити таку дифузію між старшою школою, а навіть і меншою школою, і університетом, студентами, викладачами. Повірте, ми все робимо для того, щоб викладачі старались встигати за змінами в студентстві. А зміни в студентстві починаються від змін дітей, якими ви опікуєтесь.
Криворізький національний університет став майданчиком для проведення наукового пікніку «Наука об'єднує», адже він є одним з найбільших та найпрестижніших вищих навчальних закладів міста із сторічною історією та має тісні наукові зв'язки із колегами з Фінляндії, Польщі, Франції, Бельгії, Австрії, Канади, Туреччини, а тому тримає рівень конкурентноздатності навіть за часів військового лихоліття в країні.
Третій рік в нашій державі йде війна, але ми перестраюємося по багатьох напрямках роботи, у багатьох галузях. І освіта теж перебудовується, нові напрямки. І, безумовно, ми зараз хочемо напередодні Дня науки провести таку конференцію разом з освітянами і науковцями під гаслом «Наука об'єднує».
В пікніку взяли участь близько 700 людей. Це заступники директорів, вчителі, практичні психологи та соціальні педагоги, логопеди, керівники гуртків закладів дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти. Більше того, сучасні тенденції в освіті мають спрямованість на поєднання закладів загальної, середньої та вищої освіти. Крім того, в рамках співпраці міста з Люксембургом невдовзі реалізують проєкти, що спрямовані на підтримку технічної освіти. Це допомагатиме молоді в успішному працевлаштуванні в рідному місті та отриманні знань, які затребувані на ринку праці. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.